Свідомість Caitanya. Індійські реалісти вважають, що свідомість є нічим іншим, як знанням, яке є побічним атрибутом душі. Інші вважають, що знання – функція розуму. Індійські матеріалісти-чарваки сприймають свідомість як хімічний продукт, складений з матеріальних елементів. Але Упанішади і Адвайта Веданта говорять про чисту свідомість, як про вищу незмінну реальність. Значення слова «чиста» полягає в тому, що існує реальність свідомості незалежна від будь-якого суб'єкта або об'єкта. Зазвичай ми думаємо про свідомість як про деяке знання або розумову функцію, яка повинна мати будь-який об'єкт для осягнення і будь-який суб'єкт, який би отримував користь від цього осягнення. Індійські реалісти вважають, що знання – це виявлення якогось об'єкта суб'єктом, що пізнає, тому як може існувати якесь усвідомлення без осягнення об'єкта? Не тільки західні психологи і філософи-матеріалісти, але й багато шкіл індійської філософії не здатні зрозуміти, що означає чиста вічна свідомість. Якщо свідомість означає знання, це повинно бути знання чогось, осягнене кимось. Адвайтист скаже, що оскільки свідомість не є ані знанням, ані побічним атрибутом, ані функцією, але вищим освітлювальним принципом, то це бездоказова сутність. Оскільки свідомість – це вищий необмежений принцип, що все розкриває, то за своєю природою він не може мати ніякої обмежувальної умови суб'єкта та об'єкта. У той момент, коли свідомість обумовлюється якимось об'єктом або суб'єктом, вона стає тим, що ми називаємо знанням, яке виникає з певних причин і згодом розчиняється. Так само, як світло не можна виявити без якоїсь матеріальної перепони, так і це вище світло або принцип, що все розкриває, тобто свідомість Caitanya, не може бути виявлено без об'єкта, який має бути освітленим. Може виникнути питання, якщо свідомість неможливо довести без якогось об'єкта або властивості, обумовленості, тоді що слід вважати доказом існування такого абстрактного невидимого принципу свідомості? Відповідь адвайтиста така, що вище світло свідомості, чіт, само в собі затверджене, самодостатнє або аксіоматичне, самоочевидне. Докази є доказами тільки тому, що існує свідомість. Докази або свідоцтва – лише деякі способи та шляхи, за допомогою яких ми можемо пізнати і визначити об'єкти та ситуації. Це знання і визначення передбачає свідомість, вищий принцип, що висвітлює або розкриває, який називається чіт або бодха, або пракаса, або Caitanya.
Сурешвара, великий послідовник Шанкарачар'ї, проголошує в прекрасній строфі: оскільки всі докази або джерела знання вкорінені в свідомості як в своїй суті, то не може виникнути питання про доведення встановлення свідомості або суті. Насправді усі докази, питання або сумніви та заперечення передбачають наявність свідомості, вищого принципу, що все розкриває. Тому що, якби не було свідомості або освітлювального принципу, неможливим став би сумнів, запитування та взагалі знання чого-небудь. Входячи в ілюзорний контакт з умовами, об'єкт чи суб'єкт, свідомість немов виникає або зникає і набуває трьох форм – того, хто пізнає, об'єкта пізнання і знання. Психолог-матеріаліст або вчений можуть помітити, що свідомість всього лише хімічний продукт або функція мозку, яка формує наше знання про речі за допомогою органів чуття. Невелика операція мозку знищує нашу свідомість, яка виростає з мозку. Як же це може бути основним принципом, який передбачає свою незмінність? Тому вважати свідомість основним принципом або вічною субстанцією неправомірно. Але ведантист стане міркувати так: звідки ми знаємо, що існує мозок, який створює свідомість? Лише за допомогою свідомості, яка робить знання можливим завдяки своїй природі, що освітлює та виявляє все існуюче. Тільки за допомогою свідомості стає зрозумілим існування мозку і те, що іноді мозок, скажімо, внаслідок операції втрачає свідомість, тобто свою пізнавальну здатність. Пізнавальна здатність мозку може бути або припинено, або повністю зруйновано, але виникнення і знищення теж передбачають свідомість, позаяк вони є лише двома видами нашого знання, що створюють різні реакції. Тому ані психологічний, ані науковий аналіз не зможуть відкинути свідомість, оскільки й саме заперечення має передбачати свідомість. Свідомість є наріжним каменем, на якому стоять усі запитання та відповіді, усі докази та факти, усі науки та філософії, усі твердження та заперечення. Правильно стверджував Шанкара, що свідомість як я або сутність неможливо піддати сумніву. Він каже, сутність, тобто свідомість, ні в кого не є побічною, позаяк вона сама в собі затверджена. Основа цієї сутності, її затвердження, не залежить від жодних доказів. Навпаки, вона сама собою встановлює і затверджує докази або свідоцтва для розкриття невідомого. В іншому місці про це Шанкара знову чудово говорить. Той, хто потребує доведення свідомості, яка доводить, встановлює докази, той намагається спалити полум'я вогню за допомогою палива.
Усвідомивши існування свідомості як самодостатній базовий принцип, необхідно зрозуміти справжню природу свідомості. Вона не тільки сама в собі затверджена, вона також і сама собою сяюча. Тобто вона ніколи не є об'єктом виявлення ані кимось іншим, ані самою собою. Вона не об'єкт, вона вищий суб'єкт. Будучи не об'єктом, вона і не пізнана, і не непізнана. Чим може бути пізнано вищий суб'єкт, звучить питання в Бригадараньяка Упанішаді. Відповідь – нічим. Який тоді сенс самопізнання? Це означає усунення усіх хибних уявлень про я, сутність. Ми помилково думаємо, що наша сутність може стати об'єктом пізнання, помилково думаємо, що сутність може відчувати задоволення і може діяти, або може бути доброчесною чи грішною. Усі ці хибні уявлення про сутність можна усунути навіть без об'єктивування та усвідомлення їх як предметів на кшталт горщика або кулі за допомогою постійного слухання про істинну природу сутності. Це само собою є откровенням, розкриттям або осяянням, що розкриває все інше. Цим осяянням розкриваються всі об'єкти, проголошує Катха Упанішада. Деякі поверхневі філософи розуміють і пояснюють слово свапракаса як те, що само розкриває або собою розкриває, або свасамведія, маючи на увазі, що свідомість як сутність проявляє, розкриває себе. Такий сенс цілковито хибний та абсурдний з точки зору адвайти, недуалізму, оскільки він має на увазі дуалізм або поділ, або протиріччя, коли одну ту саму річ одночасно вважають і суб'єктом, і об'єктом, що є логічним абсурдом. Якби та сама річ могла бути і суб'єктом, і об'єктом, тоді ми могли б залізти на свої власні плечі або доторкнутися кінчиком пальця того ж кінчика. Тому недуалістичне розуміння терміну свапракаса – це осяяння або откровення само по собі, що має на увазі відсутність об'єктних взаємин свідомості або сутності. Знову таки, ця свідомість не володіє якимись атрибутами, властивостями або якостями, оскільки всі вони є об'єктами свідомості. Об'єкти не можуть належати суб'єкту або визначати його. Якби об'єкти належали суб'єкту, суб'єкт мав би завжди носити їх з собою, тому свідомість не має жодних атрибутів або характеристик – ніргуна, нірвісеша. Свідомість також незмінна і незаперечна, вона не зазнає жодних змін і не видозмінюється в жодній іншій форми.
Зміни можливі в двох видах. По-перше, це зміна властивостей або форми, як, наприклад, золоті намиста переплавляються в золотий браслет. Інший вид зміни сутнісний, коли змінюється сама основа. Наприклад, коли молоко стає сиром або тверда речовина переходить в газоподібний стан. Жоден з цих двох видів змін неможливий для чистої свідомості. Не маючи властивостей та якостей, свідомість не може змінитися за допомогою зміни властивостей або якостей. І знову, свідомість не може зазнати зміни суті, бо в такому випадку вона б стала не свідомістю, а чіт, що призвело б до повної темряви і сліпоти всього Всесвіту. У той же час у Всесвіті не стало б ані знання, ані пізнавання, а це нечувано. Отже, для адвайтиста свідомість не дуальна, іншими словами, вона одне без другого. Тоді що таке цей матеріальний світ, який здається різним від свідомості? Дійсно, він сприймається таким, будучи об'єктом пізнання, але в реальності це все помилково спроєктовано на свідомість через наше незнання, що хоча і є фактом, але не порушує недуалізм свідомості, тому що спроєктовані факти або події не існують незалежно від свідомості. Також як факт бачення в ілюзії другого місяця, чиє існування залежить від справжнього місяця, не порушує єдність справжнього одного місяця, так і уявний всесвіт, будучи спроєктований незнанням і не маючи окремого існування від свідомості, не порушує єдності або недуалізму свідомості. Звичайно, це складна метафізична проблема. Подивимося, як деякі з основних текстів Упанішад ясно вказують на цю істинну природу свідомості. Найголовнішим є висловлювання з Бріхадараньяка Упанішади, в якому говориться, що пряме осягнення є брахман. Але сенс цього твердження дуже глибокий. Ми знаємо, що пряме знання, отримане за допомогою органів чуття, називається сприйняттям. Але який сенс прямого сприйняття? Чи існують тоді непрямі опосередковані сприйняття? Ведантисти розумно стверджують, що все те, що ми зазвичай називаємо сприйняттями, є опосередкованим, оскільки всі такі сприйняття залежать від посередників, органів чуття, розуму і свідомості для того, щоб стати сприйняттями для виявлення об'єктів. Тоді що є прямим сприйняттям? Пряме сприйняття таке, яке виявляє, розкриває сутність без допомоги якогось посередника. А це не що інше, як свідомість, чия сутність осяяння або откровення.
Оскільки свідомість сама є осяянням, вона не потребує того, щоб бути виявленою, і нічим виявленою бути не може. Це вказує як на необ'єктність, так і на обґрунтованість або само в собі ствердження. Стан свапракашатва було знову підкреслено в тій же Упанішаді висловлюванням «Атраям пурушах сваям джйотіх». В цьому стані сну сутність «я» пізнається як сваям джйотіх – самосвітло. Оскільки уві сні немає іншого світла для виявлення об'єктів сну, легко можна зрозуміти, що сутність сама є світлом, що все розкриває. Звичайно, сутність є верховним світлом і в стані неспання, але тут також є багато інших джерел світла – сонце, місяць, вогонь та інші. Тому в стані неспання складно розпізнати сутність як світло. Інший текст Брихадараньяки описує стан сну так. Сутність приводить тіло і органи чуття в бездіяльний стан і, створюючи сама безліч об'єктів, відчуває ці об'єкти своїм освітленням, своїм власним світлом. Наступний текст говорить про істинну природу сутності як свідомості так: «Асанга г'яям пурушах». Ця сутність абсолютно не прив'язана до жодних об'єктів, тому що не несе з собою нічого, проходячи через стани неспання, сновидіння та глибокого сну. Тільки через помилкове ототожнення з розумом здається, що сутність проходить через ці стани і переживає весь їхній досвід. Саме в сенсі незв'язаності асангата свідомість завжди залишається чистою, судга. Зв'язки з об'єктами або суб'єктами є не реальними, а ілюзорними відносинами, оскільки, будучи незв'язаною, свідомість ні з ким і ні з чим не може мати ніяких реальних відносин. Про це йдеться в Упанішадах. Будучи помилково ототожненою з інтелектом буддхі, здається, що сутність не спить і спить, споглядає або грає. Насправді ж свідомість не споглядає і не рухається, це діяльність інтелекту. В Брігадараньяка Упанішаді знаходиться ще один дуже поетичний опис сутності світла або сутності як вищого світла. Істинна осяювальна природа сутності як свідомість виявляє себе у формі запитань і відповідей між королем Джанака і мудрецем Яджнавалькія. О король, коли зайде сонце, яке світло осяює дорогу людини, що йде полем, його роботу і зворотній шлях додому? При світлі місяця йде людина в полі, трудиться там і потім повертається назад. О король, яке світло осяює дорогу людини, що йде полем, коли і сонце, і місяць сховають своє світло?
Тоді світло вогню осяює його дорогу. У такий спосіб вичерпуються усі можливі джерела світла і ставиться останнє запитання. Яке світло осяює подорожнього, коли світло сонця, місяця, вогню і навіть світло мови або звуку згаснуть? Тоді його власне «я» слугує джерелом світла. Саме при цьому світлі «я», освітлюючи себе самим собою, людина йде, працює і повертається, як у вісні, де немає жодного зовнішнього світла. Ця верховна реальність чистої свідомості є також принципом вищої радості, блаженства. Про це говорять тексти Упанішад, наприклад, Віджняна Маанандам Брахма або Анандо Брахметі В'яджанаат, що означає Брахман – свідомість і блаженство, і блаженство пізнається як Брахман. Всім відомо, що ми любимо те, що сповнено блаженства. Наша любов до блаженства безумовна. Ми любимо блаженство, тому що це блаженство, тобто заради нього самого, а не заради чогось іншого. Знову, ми любимо нашу сутність також заради неї самої і любимо всі інші речі заради сутності. Усі речі для нас є дорогими та улюбленими не заради них самих, а заради сутності, йдеться в Брігадараньяка Упанішаді. Звичайно, ця сутність «я», яка здається нам найдорожчим, є его-сутність, психологічний центр всієї любові. Але цю его-сутність ми теж любимо так сильно тільки тому, що вона має своєю найближчою основою справжню сутність, засадниче блаженство та свідомість. Его є першою і найближчою проекцією на справжню сутність, яка є блаженством і свідомістю, тому воно й здається найдорожчим, ніби воно є справжньою сутністю, що була проголошена за глибинну і найулюбленішу в тексті Упанішад. Це я дорожче за сина, дорожче за багатства, дорожче за все і є найпотаємнішим. Логік може заперечити, таку чисту свідомість не виявлено ніде в нашому досвіді, як же її можна прийняти за реальність чи буття? Відповідь ведантиста полягає в тому, що свідомість, будучи свідком або тим, що розкриває і висвітлює усі пошуки, не може бути об'єктом пошуку, як про це йдеться в Упанішаді. Не намагайся уздріти чи знайти видющого або того, хто проявляє зір, бачення, бо за допомогою чого побачиш верховного знавця, того, хто проявляє. Все розкривається цією свідомістю, верховним принципом, що проявляє.
Так само, як не можна сподіватися побачити очима запах або звук, які не є об'єктами зору, також неможливо намагатися пізнати те, що не є об'єктом пізнання і навіть не є об'єктом невідання, взагалі не будучи об'єктом. Це свідомість відрізняється від пізнаного, і воно також за межами непізнаного. Тому свідомість, верховне світло або осяяння, будучи самоочевидною, не потребує доведення або свідоцтва, будучи джерелом усіх доказів і свідчень, основою усіх сумнівів, запитань і заперечень. Вона розкриває все інше, не зазнаючи при цьому жодних змін. Будучи не об'єктом, вона не є ані об'єктом знання, ані незнання. Вона не прив'язана і тому чиста. Чиста свідомість, будучи основою усіх відчувань і пам'яті, від яких залежить існування всього Всесвіту, має бути незалежною вищою реальністю. Вона чиста, позаяк усі уявні нечистоти суб'єкта, об'єкта та розкритих речей ніяк не прив'язані до цієї реальності свідомості. Будучи спроєктовані на свідомість, усі ці речі розчиняються в основній субстанції, коли приходить справжнє знання, так само як мотузка змія перетворюється на звичайну мотузку за висловом ведантистів. Розчинення уявних або спроєктованих речей тотожне з їхньою основою субстратом. Бригадараньяка Упанішада каже, що усі видимі об'єкти свідомості є не що інше, як сутність або свідомість. У цій Упанішаді ми знаходимо, що великий філософ-мудрець Яджнавальк'я передбачав заперечення матеріалістів і дав роз'яснення з точки зору веданти. Спочатку він стверджує, що ця сутність «я» як свідомість, яка по суті однорідна як шматок скелі, виникає, здається, що виникає з матеріальних елементів, мозку або розуму і руйнується разом з ними, тому після смерті немає знання. Коли мудра Майтреї була збентежена і збита з пантелику, почувши про це виникнення та руйнування свідомості, Яджнавальк'я зі співчуттям розсіяв її сумніви, підтвердивши, що він не сказав нічого помилкового. Ця сутність як свідомість дійсно неминуща, не підлягає руйнуванню ніколи і таким чином ніколи не перестає бути. Той факт, що після смерті або уві сні немає знання, відбувається не через припинення потоку світла, а тому, що там немає дуального об'єкта, який потрібно розкрити або висвітлити. Бо тільки тоді, коли щось з'являється як друге, можливо пізнати інше. Але коли все є однією сутністю або свідомістю, без чого-небудь другого, іншого, тоді ніяке знання неможливе. І знову ніколи не вдається пізнати свідомість як об'єкт, бо чим ти пізнаєш те, за допомогою чого все пізнається.
неможливо пізнати кінцевий верховний суб'єкт. Тому концепція Веданти є такою, що чиста свідомість існує вічно у своїй власній незрівнянній славі. Її було визначено як світло всіх світел, джйотішам джйотіх, оскільки без цього вищого світла ніякі інші світила не можуть світити, також як сонячний промінь не зміг би розкрити нічого, і якби не було очей, а за очима не існував би розум або мозок. Давайте уявимо собі, що весь Всесвіт і ми самі в ньому подібні до бульбашок, що плавають в океані свідомості, яка є непізнаним знавцем і вищим суб'єктом, необ'єктним осяювальним принципом, який розкриває все, що здається різноманітним через свідомість як пізнавальну здатність. В Упанішаді сказано: «Все виникає з мене, все існує в мені, і все розчиниться в мені, вічній, єдиній свідомості, яка є Брахманом, найвищим». Пандіт Дінеш Чандра Бгаттачар'я Шастрі.